За легендою, він був особисто знайомий з апостолом Павлом і листувався з ним. За свідченням істориків, він був прекрасним вихователем майбутнього імператора Нерона. Але саме невдячний вихованець виявився винним у смерті вчителя. Філософ-стоїк, письменник-мораліст, психолог і ритор Луцій Анней Сенека стверджував: «Вік живи, вік учися тому, як слід жити». Луцій Анней Сенека народився в четвертому році до нашої ери в родині відомого ритора Сенеки Старшого. У період правління імператора Калігули освічений і багатий Сенека став сенатором. Але Калігула настільки заздрив його ораторському таланту і славі письменника, що ледве не стратив Сенеку. Спалах гніву божевільного імператора зупинило втручання однієї з його наложниць, яка напророчила, що Сенека скоро помре від хвороби. На щастя, пророкування не здійснилося. Але в сорок першому році при імператорі Клавдії над головою Сенеки знову вдарила гроза. Дружина імператора Мессаліна, яка прославилася своєю розпустою, звинуватила Сенеку у зв'язку із племінницею Клавдія. На захист Сенеки встали сенатори, і вже винесений риторові смертний вирок імператор замінив вигнанням на Корсику. Пройшло вісім років. І знову вирішальну роль у долі Сенеки зіграла жінка, наділена владою. Друга дружина імператора, Агрипіна Молодша, домоглася повернення філософа із заслання і довірила йому виховання свого дванадцятирічного сина, майбутнього імператора Нерона. Сенека підходив для ролі вихователя і як філософ, і як письменник, і як мораліст, знавець людських душ. Сучасники зачитувалися його повчальними діалогами про дозвілля, про гнів, про спокій душі. У моральних листах до Луцилія Сенека проявив себе геніальним для свого часу психологом. «Для чого мені друг, – писав Сенека, – щоб було за кого вмерти, за ким піти у вигнання? А дружба заради користі і вигоди – це не дружба, а угода».
Могутній розум і яскрава особистість філософа позитивно вплинули на його вихованця. Вступаючи на престол, шістнадцятирічний Нерон у своїй промові виклав доктрину милосердя «Де Клеменція», розроблену його вихователем Сенекою. Так ідеї Сенеки стали програмою правління юного імператора. Сенека обіймав значні державні посади. Він був обраний претором, а потім консулом. Одружився він на Помпеї Пауліні, багатій і впливовій жінці. Його статок сягав величезної суми в кілька тисяч сестерціїв. Однак Сенека не мислив багатство без добра, в якому б світилася покірна велич. Де житло вищого блага, запитував він, і сам давав відповідь – у душі. Сенека мріяв зробити бідність не такою гіркою, а багатство не таким пихатим. Найважливішим критерієм моральності він називав совість. Близькість поглядів Сенеки християнському світогляду породила легенду про його знайомство з апостолом Павлом. Як представник вчення стоїків, Сенека вважав філософію ліками для душі і стверджував, що вона вчить робити, а не говорити. Перші п'ять відносно щасливих років правління Нерона Сенека застерігав імператора від необдуманих рішень і грубого втручання в діяльність Сенату. Але згодом учинки Нерона ставали все більш непередбачуваними. Сенека не зміг запобігти злочинам Нерона. Убивство його зведеного брата Германіка і матері Агрипіни Молодшої, яка прагнула правити країною від імені сина. Епіграми Сенеки, написані в шістдесяті роки першого століття, це біль старого мудреця, який розчарувався в своєму вихованці. Нерон побоювався його гострих суджень, і тоді, на догоду імператору, у Сенат посипалися численні доноси з обвинуваченнями Сенеки в незаконно нажитому багатстві і надмірній зарозумілості. Філософ вирішив виїхати з Риму. Удалині від столичних інтриг Сенека писав: «Втративши обов'язки громадянина, виконуй обов'язки людини». Нерон розцінив відхід наставника від справ як прояв ворожості. У шістдесят п'ятому році Сенека був несправедливо звинувачений в участі у змові Гая Пізона. Імператор передав своєму колишньому вихователю жорстокий наказ – покінчити життя самогубством.
Сенека з гідністю філософа-стоїка виконав веління. Він розрізав собі вени. Дружина філософа Пауліна на знак вірності і любові до чоловіка забажала розділити його долю. Тіло Сенеки спалили без урочистих обрядів, побоюючись народних хвилювань. Сенека був одним з небагатьох давньоримських мислителів, який обґрунтовував ідею загальної рівності. Він вважав, що благі вчинки зв'язують людський рід у єдину спілку громадян космосу. Живий той, хто багатьом приносить користь. Починаючи з епохи Відродження, у Європі не було мораліста, який не посилався б на авторитет Луція Аннея Сенеки.